Вітаю, друзі! У мене для вас приємна новина. Точніше, для когось приємна, а для когось неприємна. На Ютубі я зробив рівні спонсорства і вже сьогодні виклав одне відео, яке буде доступне лише спонсорам рівня друг та YouTube учень школи. Це коштує на місяць, цей вид спонсорства коштує 1000 гривень. Можна це через YouTube оформити, можна написати особисто мені, ну тоді ви будете отримувати ці відео від мене особисто там у скайпі чи на файлообміннику, ну як ми домовимось, чи в Вайбері, так, ну, варіантів безліч. Тобто, що це дає? Ну, можна почитати, в принципі, у Ютубі, які це варіації від цього ви отримуєте. Точно ви будете отримувати ті відео, які я не викладаю, де я граю наші дебюти, ті дебюти, які я рекомендую. Ну і там на Ютубі я вже про це не писав, але тут скажу, що можна, ну, і задавати деякі питання, звісно, обмінюватися якимись мінімальними думками і так далі. Тобто цей рівень спонсорства дає, ну, якусь можливість за 1000 гривень на місяць спілкуватися з гросмейстром, щось обговорювати, ну, ставати сильніше. Там є і інші рівні спонсорства, просто вдячний глядач, там це 100 гривень на місяць коштує, але воно нічого вам не дає, окрім того, що ми бачимо, хто допомагає і так далі. Ну, можете зайти та почитати. Це мене YouTube вже провокує майже рік це зробити, і все в мене немає, не вистачає на це часу. Але все ж таки зробив, бо є цікаві відео, які можна було б викласти, але, ну, для усіх, вибачте, я казав, що я готовий допомагати людям усім, але, ну, шаровиків я не сприймаю. Тому ті, хто хочуть лише брати, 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 вони ці відео, де будуть, ну, конкретні варіанти, які я граю, так, ну, навіщо мені це потрібно? Ось така в мене філософія, я ніколи її не скривав. Кому цікаво, хто щось не зрозумів, є мої контакти, пишіть, будемо обговорювати. Хто вже впевнений, підписуйтесь у Ютубі, або особисто пишіть мені, тоді мені на картку це закидуйте. Все, ви будете мати ці відео і будемо якісь моменти обговорювати. Ну, місяць спробуйте, ризикнете 1000. Не вийде, скажете, та таке лайно. Ну, 1000 гривень — це взагалі не гроші, щоб, знаєте, сидіти там 3 місяці думати, <laughs> потрібно чи не потрібно. Хочете прогресувати ось у такому форматі? Будь ласка, буде цікаво та корисно.